Давно мріяли про стильне дзеркало, яке буде підкреслювати ваш дизайн кімнати? Дзеркало з LED-підсвіткою Marita – це те, що вам сподобається.
Модель Marita має всі найпопулярніші функції та дуже виразний стиль за рахунок двох підсвіток. Колір кожної з підсвіток може бути на ваш вибір – теплий, холодний та нейтральний.
Зараз діє спеціальна пропозиція – знижка 20% на дзеркало Marita з фронтальним та декоративним LED-підсвічуванням. Сенсорне керування та додаткові функції, годинник та термометр вже встроєні.
При бажанні додатково можна встановити збільшувальну лінзу з підсвіткою або без. Перший сенсор для включення та виключення двох підсвіток. Другий сенсор для включення функції підігріву, який запобігає утворенню конденсата на дзеркалі у вашій ванній кімнаті. Дзеркало додатково має функцію термометра та годинника. Розмір дзеркала може бути за вашим бажанням.
Дзеркало Marita може бути виконано в вертикальному або горизонтальному положенні. Вартість дзеркала Marita з подвійною підсвіткою та сенсорним управлінням вказана зі знижкою 20%. Доставка кур'єром здійснюється по місту Дніпро до вашого дому. Також відправляємо товар по всій Україні у відділення Нової пошти. Відправка товару здійснюється по предоплаті. Залишок на товар вносите при отриманні. Для замовлення залишайте заявку на сайті. Переходьте за посиланням під відео.